Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Ну, далі ми говоримо про ситуацію на фронті, про військово-політичні події цього дня. От сьогодні буквально ми отримали новину від десантно-штурмових військ українських, що на Курщині взято в полон 9 росіян. Це славно, звісно, сумно, звісно, 810-та бригада морської піхоти, яка мала такий імідж найпотріпанішої російської бригади на Курщині. От, власне, запитаємо, про що говорить у військового оглядача, про що говорить захоплення в полон 9 морських піхотинців російських. З нами зараз на прямому зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо з цієї новини про захоплення в полон на Курщині 9 росіян. З'явилося відео, яке розповсюдили десантно-штурмові війська українські, де ці росіяни представляються. І там половина – це із тих росіян, які представляються на відео і розповідають, хто вони є. Це військовослужбовці 810-ї бригади морської піхоти, яка базується в Севастополі. Ми про цю бригаду увесь 2024 рік боїв на Курщині чули як про бригаду, яка потерпає найбільше від українських ударів, яка найбільш потріпана бригада російська. А зараз у полон потрапило іще декілька бійців цієї бригади російської. Про що це взагалі говорить? І як росіяни фактично, несучи такі втрати, от якщо ми візьмемо за приклад 810-ту бригаду, як вони поновлюють свої ресурси?
Ну, у них поновлення ресурсів відбувається постійно. Рамки, як вони були раніше, такими вони залишилися. Тобто це ухвалення контракту за гроші. Пропонуються певні гроші від кожного регіону Російської Федерації, там різні суми. Одна частина йде федеральна виплата, більшу частину, леву частину – це місцеві виплати від місцевої влади. Де-інде вони сягають 4 мільйонів рублів за один раз. Тобто з таким стимулом, з фінансовим стимулом, росіянам вдається набирати десь 30-40 тисяч особового складу за місяць. В такий спосіб вони поновлюють свої втрати, хоча і не можуть, значить, дуже важко їм в такий спосіб створити якісь нові частини, тобто створити нові з'єднання для того, щоб далі відкривати нові напрямки, нові шляхи для наступу на територію України. Це фінансовий стимул, безумовно, значить, в першу чергу. За рахунок грошей вони, значить, залучають людей до лав Збройних сил Російської Федерації. Щодо конкретно цього випадку, це говорить про те, що, очевидно, ці військовослужбовці опинилися в такій ситуації, де в них не було іншого вибору з їх точки зору, крім як здатися в полон. Треба знати просто обставини, значить, які передували їхньому рішенню, бойову ситуацію, їхній психологічний, значить, стан і так далі.
Пане Денисе, хотілося би розпитати вашу думку з приводу політичних новин, але у військовому контексті. Якщо ми говоримо про ту новину, яку поширив The Wall Street Journal, про нібито мирний план, який американці передали українській делегації у Парижі на розсуд українського керівництва, який передбачає, зокрема, визнання Криму російським, інших територій окупованими, якась особлива зона навколо Запорізької АЕС, яка в тому числі буде контролюватися американцями. Скажіть, будь ласка, окремо від політичної складової, що це дає росіянам у військовому плані?
Ну, росіянам це нічого не дає, оскільки ми пам'ятаємо їхні вимоги. А їхні вимоги – це всі 5 регіонів, ну, Автономна Республіка Крим, Запорізька область, Донецька область, Херсонська область, Луганська область, мають бути визнаними такими, що підконтрольні Російській Федерації є частинами цієї країни, оскільки за наслідками фейкового референдуму 22-го року, ну, вони були занесені в Конституцію Російської Федерації. Через те у мене є сумніви, що Російська Федерація на це погодиться. Це по-перше. По-друге, я важко собі уявляю, який парламент, який взагалі керівник української держави наважиться поставити свій підпис під документом, який би встановлював Автономну Республіку Крим як територію Російської Федерації. Для мене це важко уявити і ті наслідки, які наступлять цього державного діяча. Крім того, я хочу зазначити, що і Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалив закон, який забороняє, значить, визнавати Крим як територію Російської Федерації. І взагалі подібні пропозиції, вони ставлять з ніг на голову всі ті зусилля, які робила і демократична адміністрація, і республіканська адміністрація, починаючи з початку окупації Криму. Всі президенти Сполучених Штатів Америки, включно до адміністрації Дональда Трампа, при попередній каденції, вони визнавали окупацію Криму як незаконний крок з боку Російської Федерації. Тому, чесно кажучи, у мене дуже великі сумніви, що це піде якось далі, ніж заяви.
Пане Денисе, а можна, пане Денисе, в цьому моменті можна уточнити, вочевидь, ви маєте на увазі так званий закон Помпео, який був ухвалений за попередньої каденції Трампа, щоб убезпечити Крим від того, щоб він був визнаний будь-яким керівництвом штатів російським.
Я буду дуже здивований.
А скажіть, будь ласка, от якщо ви дивитесь на те, що відбувається в Білому домі від 20 січня, наскільки, ну я б не сказала, що зухвало, але наскільки рішуче Трамп проводить свою політику, чи ви вважаєте, що тим законом не зможуть знехтувати або не знайдуть законний механізм зробити потенційну мирну угоду вищою за закон, який існував?
Для цього, очевидно, потрібно буде внести додатковий законодавчий акт, який має бути підтриманий певною кількістю законодавців в Конгресі США, серед яких достатньо законодавців, які підтримують і позицію попередніх адміністрацій, і підтримують позицію України. Тому я передбачаю, що доведеться Конгрес ламати через коліно для того, щоб цей закон скасувати і внести якісь інші, скажімо так, законодавчі ініціативи. Який спосіб, як це буде робити адміністрація Трампа, ну, хотілося б подивитися насправді. Чесно кажучи, цей план, який зараз пропонується, ну, за даними Wall Street Journal, ви зараз посилаєтеся саме це видання, я дуже сумніваюся, що він буде ухвалений, насправді. Тоді ми маємо великий ризик того, що Сполучені Штати Америки зрештою вийдуть із переговорного процесу, як вони про це кажуть, як вони цим погрожують. І для нас буде головним завданням принаймні зберегти той рівень підтримки, який існує зараз.
От,
Для того, щоб вони... Так, слухаю.
пане Денисо, я просто до цього теж хотів додати, що вчора було повідомлення від спецпредставника Трампа Келлога. Ви просто сказали про вихід американців потенційний із посередництва в питанні урегулювання російсько-української війни. Так от спецпредставник Трампа Келлог заявив, що у світі багато інших питань, якими Сполучені Штати мають займатися, і ця війна триває надто довго. І от я, власне, вас хотів і з військової точки зору запитати стосовно цієї останньої фрази. Ця війна триває надто довго. Тому що я пам'ятаю, що 2 роки тому британське видання The Economist зробило дослідження військових конфліктів і тривалості військових конфліктів протягом 20-го і 21-го століття. Так от, це дослідження показало, що починаючи від Першої світової війни, Другої світової війни, далі на оцій хронологічній шкалі військові конфлікти вони ставали все затяжнішими і затяжнішими і затяжнішими. Що зараз середній час військового конфлікту – це приблизно 15 років. Таким був висновок британського журналу The Economist. Ну а це зробили фактично редакційна колегія журналу, журналісти зробили такий висновок, коли проаналізували військові конфлікти. Ну а в американців ми знаємо дуже багато аналітичних інститутів, там хороша аналітика. Ну невже вони не знали, що і не передбачили, що дійсно така війна, такий конфлікт, він може тривати аж занадто довго? Чому ми зараз чуємо від американців, що цей конфлікт тримає, ця війна триває занадто довго? На що розраховували американці там ще 3-4 роки тому?
Ну, ви розумієте, тут питання до американців, чому вони не давали при адміністрації Джо Байдена, яку ми можемо і завдячувати тим, що вони взагалі давали зброю, допомагали нам дуже широко. За цю допомогу ми маємо бути вдячними, але питання в тому, що вони давали і паліативну дуже часто. Тобто ми пам'ятаємо, що ми дуже довго у них просили атакамси, дуже довго ми у них просили F-16, дуже довго ми у них просили дозволу бити по території Російської Федерації. Зрештою, ми все це отримували, але дуже пізно і дуже мало. Про це багато казали. Якби американці давали б цю допомогу оперативніше, і було б менше обмежень і на політичному рівні, і так далі, то, очевидно, цю війну можна було б закінчити її гарячу стадію і можна було закінчити ще наприкінці 22-го року. Якби американці давали б нам цю допомогу більш розлого і більш, скажімо так, без обмежень. Ну, але це вже в минулому часі ми зараз можемо казати. Невже американці не могли це передбачити? Ну, як це передбачиш? Війна ж вона ж розвивається не лінійно, у неї є свої сюжети. Це самостійна система, яку дуже важко якимось чином передбачити, насправді, її розвиток. Фактично, навіть коли Дональд Трамп був президентом, став президентом, у нас дуже багато було прогнозів, як він буде себе поводитися по відношенню до нашої війни. Ну от виявляється, що збувається найгірший прогноз. Хоча дуже багато було прогнозів щодо того, що він буде демонструвати силу, і він буде тиснути на Російську Федерацію. Якби він тиснув на Російську Федерацію, ну, очевидно, зараз сценарій був би трошки іншим.
Пане Денисе, якщо говорити про тиск Сполучених Штатів на Росію, вочевидь, якийсь тиск все-таки відбувається, тому що Путін намагається все-таки час від часу вдавати з себе миротворця або людину, яка хоче закінчити війну. Як ви оцінюєте з військової точки зору, можливо, теж з політичної, його оголошення так званого великоднього перемир'я? Для чого це було?
Ну, я б констатував, що це перемир'я, якщо виконувалося, то дуже частково. І лише в частині того, що ми не бачили, зокрема в Києві вчора і в ніч на 20 квітня ми не бачили обстрілів. Зокрема, ударів шахедами, цього справді не було. Здається, навіть вчора жодної повітряної тривоги не було в Києві. Я можу помилятися, але здається так.
Не було.
Не було, так. Ну, тоді в цьому сенсі ми можемо сказати, що перемир'я певною мірою виконувалося. Хоча з точки зору бойової, значить, ситуації, жодним чином це перемир'я не було виконано, оскільки так само вчора тривали бої і були боєзіткнення, і ми можемо лише казати хіба що про певне зменшення кількості цих боєзіткнень там, порівняно з іншими періодами. Навіщо це було зроблено? Це знову ж таки було зроблено з політичною метою. По-перше, перемир'я не оголошується в односторонньому порядку. Обидві сторони сідають і починають домовлятися. Умовно кажучи, там з 19 квітня, з 17 години домовляємося про те, що буде припинено вогонь по всій лінії фронту. І починаємо відслідковувати режим припинення вогню, як він виконується. Три порушення, там 4, 5, там, до 10, окей, з цим можна змиритися. Можна вважати, що перемир'я більш-менш виконувалося. Але на 90 там, чи 93, скільки там нарахувало, значить, наше військово-політичне керівництво, десь під сотню було боєзіткнень зафіксовано вчора. Це не є перемир'я. Тому тут, очевидно, певний сценарій простежується. Володимир Путін хотів продемонструвати, що він миротворець. Він хотів продемонструвати, що він піклується про православних і хоче зробити, щоб святкування Великодня було найбільш комфортним і в Україні. Продемонструвати, що він така дуже щира людина, дуже щиро хоче миру, ось він, будь ласка, перемир'я. А Україна така погана, вона його не виконувала. Ось, будь ласка, вона така погана, вона його не виконувала, подивіться на це і давайте ще більше тиснути на Україну для того, щоб вони приймали наші умови. Такий сценарій простежується в діях Володимира Путіна в його односторонньому проголошенні цього перемир'я.
Ну і, власне, ми пам'ятаємо реакцію нашого військово-політичного керівництва країни, яке заявило про те, що якщо росіяни будуть порушувати перемир'я, то ми будемо відповідати дзеркально, а там, де вони не будуть атакувати, ми так само не будемо атакувати. І от з'явилася вчора цікава новина: на Лиманському напрямку, прикриваючись великоднім перемир'ям, росіяни облаштовували маршрути проходу важкої техніки. Про це заявила представники 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Тобто, що відбувалося? Фактично, росіяни там не йшли в атаку, а працювали інженерні війська росіян. Фактично була дорога, на ній була розбомблена російська техніка, яка не давала можливості росіянам далі йти в штурми. І от вчора великоднє перемир'я путінське, і туди під'їхали інженерні війська і почали розчищати цю дорогу. Ну, фактично, це не вважається як атака. І тут два запитання. По-перше, як на такі дії противника можна відповісти дзеркально, а по-друге, на що спроможні взагалі інженерні війська от фактично за оцю добу-півтори?
Ну, на другу частину вашого питання важко відповісти, оскільки ми не знаємо ті сили та засоби, які вони залучили на тому чи іншому напрямку. Ми так само не знаємо конкретно, чим вони займалися. Але розібрати мінні загородження на тій чи іншій ділянці фронту для того, щоб потім механізовані частини ворога пішли в атаку, ну, інженерні війська абсолютно здатні. Очевидно, вони розбирали фортифікацію, розбирали мінні загородження для того, щоб зробити можливим наступ російських військ в подальшому. Тобто вони готували позиції для подальших наступальних дій, скориставшись цим режимом перемир'я. Оскільки, як правильно зазначили, робота інженерних військ не є атакувальними діями, ну тому в інший час можна було б знищити ці інженерні війська, цю інженерну техніку, ну зараз вони для цього не давали приводу.
Пане Денисе, а якщо взагалі говорити про фронт, ми останніми, ну, фактично в інформаційному просторі останній місяць-півтора, напевно, дуже рідко чуємо про те, що на фронті щось змінюється, щось докорінно змінюється. З чим це пов'язано? Це така, можливо, інформаційна гігієна від Генштабу і від Міноборони, чи дійсно зараз на фронті ми спостерігаємо ситуацію, коли фактично ну, нічого такого не змінюється, що заслуговує і уваги в інформаційному полі?
Ну, докорінних змін на фронті зараз нема. Фактично, наступ ворога, він загруз, зокрема на Покровському напрямку. В них є певні успіхи на інших ділянках фронту, це і Південно-Донецький напрямок, це і намагання просуватися на Лиманському напрямку, і на Куп'янському напрямку, але такого наступу, як було це раніше, на Покровському напрямку, зараз нема. Зараз вони готуються до весняно-літньої кампанії, яка має розпочатися, ну фактично вже і в напрямку Костянтинівки вона розпочалася, з боку Торецька вони намагаються просуватися. І де буде завданий їхній головний удар, ще нам треба зараз буде з цим слідкувати.
Пане Денисе, я хотіла би повернутися до теми Запорізької АЕС. Якщо ми пригадаємо тільки коли Трамп став офіційно президентом і вперше його висловлювання про врегулювання російсько-української війни, він тоді ще казав про атомну станцію, навіть не знаючи її назву, про великий завод, який виробляє енергію. Тобто ця ідея навколо ЗАЕС, вона існувала в адміністрації президента США давно. А як ви можете собі технічної точки зору уявити, яка там може бути сіра зона, яким чином американці можуть взяти під контроль ЗАЕС і що стоїть за цим пунктом в потенційному плані, який американці собі склали?
Ну, я взагалі помітив, що вони намагаються врегульовувати ситуацію в Україні, не знаючи назв, так, тих об'єктів, які вони хочуть, значить, врегулювати. Віткофф казав про якісь 5 областей, не називаючи їхні назви, а Дональд Трамп казав про великий завод, який виробляє атомну енергію, маючи на увазі Запорізьку атомну електростанцію. Мені важко і складно уявити технічно, як це може виглядати. Очевидно, США, росіяни мають відступити з ЗАЕС, значить, пустити туди, на цю територію цієї атомної станції, американські війська. Ну, це я своє враження, свій план вам намагаюся, значить, подати. Абсолютно не обов'язково, що воно так само, що воно так і буде. І ці американські війська будуть, значить, присутні, або американські представники будуть присутні на ЗАЕС, в такий спосіб контролюючи її нейтральний статус. А ця станція, ну, очевидно, мається на увазі, що вона буде, значить, запитувати, заживлювати енергію і територію України, і окуповані території зараз Запорізької чи Херсонської областей, ну, власне, працювати так, як вона працювала до своєї окупації. Це я так собі уявляю. А як воно буде на практиці, ну, дуже велике, багато питань щодо цього. Принаймні, чи взагалі вдасться запустити цю станцію як таку, оскільки було підірвано греблю Каховської ГЕС, а вона якраз забезпечувала там водоймище, яке, значить, працювало на охолодження станції. Це перше. Друге питання, ця станція зараз вона використовується як військова база, фактично, що повністю протирічить всім умовам безпеки, але так воно і є. Там фіксуються російські війська, там фіксується російська техніка, фіксуються російські позиції, вона замінована. Ну, в мене взагалі дуже великі сумніви, чи можна буде її в такій ситуації запустити, скільки часу це займе, скільки грошей це займе. Тому тут, знаєте, можна про це казати дуже довго. Тут потрібна якась незалежна оцінка, якщо взагалі вдасться її колись зробити.
Пане Денисе, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Дякуємо вам за аналітику. Денис Попович, військовий оглядач, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини». Далі у нас наступний гість – це бійці з фронту Віктор Петрович. До нас доєднується штаб-сержант третьої категорії відділення комунікації 77-ї окремої аеромобільної бригади. Бригада стоїть на Куп'янському напрямку. От ми зараз дізнаємося, як себе поводили у так зване великоднє перемир'я росіяни там. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Вікторе, ваші колеги з 66-ї механізованої бригади вчора повідомили таку новину про те, що росіяни, користуючись оцим великоднім перемир'ям, вони запустили на позиції інженерну техніку, яка розчищала прохід потенційний в майбутньому при наступних штурмах до українських позицій. Як себе поводили росіяни на вашому напрямку?
Ну, в цю добу там трішки більше перемир'я було відносно тихо, майже не було обстрілів, але були спроби росіян зайти на позиції певні, які знаходяться в сірій зоні, якраз під час цього, ну, так би мовити, перемир'я.
Пане Вікторе, ми вже вивели QR-код на екран. Скажіть, будь ласка, на що ми збираємо? На Великодні свята маємо бути всі особливо щедрими, тому давайте розповідайте.
Хочу всіх закликати задонатити на РЕБ для 77-ї. Збираємо для того, аби прикрити ребом позиції нашої піхоти, не зважаючи там на якісь тимчасові перемир'я і тому подібне. Не забувайте, що насправді ворога стримує саме міць нашої армії, тому розслаблятися не варто, навіть якщо перемир'я будуть довші, все рівно насправді стримує ворога там не обіцянки, не домовленості, не тому подібне. А перш за все те, що ми маємо сильну армію, яка їх добре знищує. Тому от якраз маєте можливість підсилити 77-му бригаду, задонативши нам на РЕБ, який буде прикривати піхоту, буде рятувати життя нашим десантникам.
Ну, от ми просто глядачам нагадаємо, що РЕБ – це засіб радіоелектронної боротьби. От ми коли з самого початку робили ефіри з розробниками цього девайсу, то, знаєте, охарактеризували його як такий невидимий купол, який захищає піхоту. Дійсно так і є, це такий невидимий купол, який захищає піхоту від, ну і техніку нашу від ворожих дронів, просто не дає можливість цим дронам долетіти до наших пікапів, до нашої техніки, перебивати нашу логістику, якщо такий РЕБ стоїть на автомобілі, не дає можливість прилітати на позиції хлопців, тому це дуже корисна і потрібна річ на фронті. Просимо вас доєднатися до цього збору. Я просто лише додам від себе, вчора, коли святив Пасху в церкві, підслухав діалог родини. Там, знаєте, коли святять Пасху, то ще йдуть, збирають пожертву за тим. І чоловік забув вдома готівку, а дружина йому каже, ну от що робити, будемо тоді донатити, от зараз не на пожертву не скинули, будемо донатити тоді на ЗСУ. Тому от прошу всіх доєднатися. Ну, такі, мені здається, дуже хороша ініціатива. Всі, хто вчора забув готівку, щоб зробити пожертву в церкві, долучайтеся до збору.
Да, навіть хто не забув. Пане Вікторе, вже о 10 ранку сьогодні Міноборони повідомило, Міноборони Росії про те, що, мовляв, перемир'я закінчилося. За останні кілька годин, чи це якось, ну, так зване закінчення так званого перемир'я, як відчувалось на вашому напрямку?
Ну, відновилися обстріли в, скажімо так, постійному режимі. Тобто, насправді, на це перемир'я якось обстрілів саме стало менше, але, ну, так як і казали колеги з 66-ї, що все рівно вони намагаються якимось чином використати цей мораторій на стрільбу для того, аби підготуватися до майбутніх наступальних дій. Ну і в нас в смузі також вони накопичувалися, готувалися до того, аби штурмувати. Наразі це останній такий масований штурм був з використанням бронетехніки. Ну, те, що ви зараз бачите, це насправді танки. Але танки особливі, тому що в них зверху був, ну, там було 5 одиниць техніки, 5 танків. Один ось такий з дулом, який прикривав їх вогнем, решта були з такими мангалами. Ну, не мангалами навіть, а сараями зверху. Ці сараї, вони були використані для того, аби там перевозити піхоту. Тобто в них наразі проблеми з тим, аби поновлювати техніку для того, аби піхотну бронемашини піхоти поповнювати. І через це вони от використовують такі кустарні, скажімо, способи для того, аби доставляти при штурмі піхоту ближче до наших позицій.
Пане Вікторе, а скільки туди піхотинців влазить в цей сарай?
Якщо чесно, це була загадка, тому що от їх знищили, ці сараї, вони там попідривалися на мінах, і піхоту просто, ну, їх знищили дуже далеко від наших позицій ще, від піхотних позицій саме. Тобто знищили на, скажімо, максимальній можливості досягання FPV-дронів і дронів-розвідників. І тому от скільки туди піхоти помістилося, це загадка. І наскільки ця піхота там чи випадала, чи тікала звідти, чи згоріла. От з цього танка, який з дулом, точно було 3 людини екіпажу, і вони дуже швидко бігли через поле, тікаючи після того, як цей танк підбили.
Ну, друзі, ми просто нагадаємо, що для того, щоб бачити побільше таких відео позитивних, мені здається, просимо вас донатити хлопцям 77-ї окремої аеромобільної бригади на РЕБ. Зараз QR-код ви бачите на екранах. Все, що потрібно, це вімкнути камеру телефону, навести на цей QR-код, з'являється посилання і хто скільки може, просимо вас долучитися до цього збору і задонатити. Пане Вікторе, зараз уже і погодні умови змінюються. Якщо подивитися на дерева, то вони подекуди розцвіли, подекуди з'являються вже листки такі з розміру з півдолоні. Це означає, що росіяни, якщо забігають в посадку, то їх важче там побачити. Як впливають погодні умови? Чи відчули ви вже на собі вплив погодних умов і оця зеленка, наскільки вона зараз впливатиме на спроможності росіян штурмувати позиції?
Безперечно, вона буде впливати позитивно для того, аби заховатися в ній, але вона буде позитивно впливати і для нас. Тобто, якщо поки зеленки немає, їм легше знайти там якісь позиції ударних FPV наших або наших там великих дронів, скидів типу «Кажан», то зараз з використанням зеленки замаскуватися легше і, відповідно, легше наносити ураження. От, тому, скажімо, зеленка навряд чи їм дуже сильно допоможе, тому що у нас працює багато і пілотів розвідувальних ППЛА, і дуже сильно працюють FPV-дрони разом з дронами типу «Кажан», за які скидують великі бомби на їхню інфраструктуру. І плюс нашої постійної роботи в тому, що вона взагалі не зупиняється, тобто навіть коли немає активного просування ворога, він там намагається чи на мотоциклах, чи на БМП, чи на танках прорватися до позицій, все рівно наші FPV-дрони працюють і працюють дуже часто по ворожій інфраструктурі, там по бліндажах, де вони можуть накопичувати боєкомплект, по різних укриттях, де можуть бути безпосередньо особовий склад ворога.
Тому це така постійна робота, вона дозволила створити більше 2 кілометрів сірої зони фактично на нашій лінії, яка прострілюється нашими засобами вогневого ураження, і відповідно ворогу дуже складно пробратися до цієї зеленки, десь заховатися, тому що дуже сильно розбиваємо їхні позиції. Це робота складна, така постійна, щоденна, але вона береже життя.
Пане Вікторе, хотілося б наостанок запитати, яким все-таки був Великдень для вас, тому що ми бачили відео, яке напередодні поширила ваша бригада. Що взагалі запам'яталося з вчорашнього дня? Бачите, сьогодні вже понеділок, а ми навіть не вітаємось «Христос Воскрес».
Ну, це от привітання якраз.
Хоча в багатьох регіонах ще будуть кілька тижнів так вітатись.
Це якраз ми зараз бачимо привітання від капелана 77-ї окремої аеромобільної бригади.
Якщо чесно, дуже складно було з капеланом домовитися про зйомку, тому що на Великдень він максимально був загружений, він приїжджав і до хлопців, які їдуть на передову, і їздив до тих, хто на відтяжці, для того, аби з ними провести там службу, освятити Пасху. Тобто все рівно якісь святкові елементи вони були присутні, і навіть в складній ситуації всі намагаються якимось чином отримати бодай певні позитивні емоції від релігійних традицій, від близькості, від якогось такого єднання духовного.
Сподіваємось, пане Вікторе, що ви теж і ваша бригада отримає позитив від цього ефіру, від наших глядачів. Зібрало вже близько 30 тисяч гривень за час нашої розмови. Усім глядачам принагідно дякуємо за те, що долучилися до збіру. Пане Вікторе, вам дякуємо і за те, що ви знайшли змогу до нас доєднатися. Віктор Петрович, штаб-сержант 3-ї категорії відділення комунікації 77-ї окремої аеромобільної бригади, був з нами на прямому зв'язку.